Хоробрим серцям присвячується. Вітер навіжений із залізних куль, кук і кук зозулей, поклик волі сурм. Сотні побратимів поряд у вогні, лють нас не покине, згинуть вороги. У донецькім степі, на землі своїй, на краю стоїмо на передовій. І старий, і юний, мов ланцюг ми всі, в душах батьківщина, ми її сини. Шепіт трав під ноги, міни смерчі град, та серця хоробрі за народ стоять. Пекла не боїмось, в ньому ми були. Доля чи не доля, хто живий, хто ні. Сторінок минулих, аркуші сумні, хай героям слава буде назавжди.